Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні, а гостями студії є львівська письменниця Дара Корній, відома за книгами «Гонихмарник», «Тому що ти є», «Зворотній бік світла», котра вже не раз побувала у нашому місті, а сьогодні привезла до Стрия свою нову, четверту за рахунком книгу «Зірка для тебе». І ще одна улюблениця стриян, поки що заочна, бо вона вперше у нашому місті, теж львів'янка, автор 7 книг віршів, учасниця кількох поетичних антологій, збірки перекладів з угорської «У долі твоїй подряпина», а ще авторка поезій у книзі Дари Корній «Зірка для тебе» Любов Долик. Сьогодні вона привезла до Стрия свою нову збірку поезії під промовистою назвою «Щастя». Такі дві наші сьогоднішні гості. Розпочнемо, напевно, пані Даро, з вас, з вашої четвертої книги «Зірка для тебе». Ви вже її трошки представляли. Власне, відразу після Миколаївської толоки книга, четверта книга. Першу книгу «Гонихмарник», яка сприйнялася на ура, трошки іншої тематики, я чомусь так завжди ставлю окремо. Це ваша четверта книга. Отож, почнемо, напевно, з того запитання, яке мені задавали після презентації вашої книги. Страшенно сподобалися вірші з книги. Вони настільки гармонійно вписуються в текст, що людям було цікаво, як так сталося, як так трапилося, як прийшла ця ідея до вас і як вам працювалося з пані Любою в тандемі.
Доброго дня, дорогі стрияни! Дуже приємно бути у вашому місті. Дякую, що запрошуєте, що радо зустрічаєте завжди. І якщо говорити про «Зірку для тебе», так відразу до розмови нашої, то це було, може, зроблено, може, трішки був такий зухвалий вчинок з мого боку, поєднати поезію і прозу, але це зробилося спеціально, тому що я розумію, що поезії у нас, на превеликий жаль, в Україні не приділяють уваги ні видавці, ні наші можновладці.
І читають менше поезію.
І тому і читають менше.
Власне, колись була така фраза, що поезія для вибраних, але хтось з львівських поетів сучасних сказав, що хоче, аби поезія була не для вибраних, аби її так не сприймали. І, можливо, ваша ця книга спроба, власне, зробити поезію не для вибраних, а для душі всього народу, скажімо так.
Ну так. Ну так, тому що поетичне слово повинно жити, і воно звучить. Інколи, от коли ми працювали з Любою над романом, і я розуміла, що в 4 рядках можна сказати більше, ніж би ти написала кілька розділів, таке буває. Але я розумію, що якимось чином треба пропагувати поетичне слово, і от я сподіваюся, що ця моя спроба буде вдалою. І судячи з відгуків, які приходять від читачів, всі мене запитують, де ви взяли таку поетесу.
Тоді до пані Люби таке запитання буде. Перше запитання, власне, воно виникло з нашої попередньої з вами зустрічі, пані Дару. Ви сказали, що ви дуже мучили пані Любу тим, щоб вона, власне, щоб вірші її підходили до вашого тексту, до основного тексту. Отож, пані Любо, як вам працювалося з пані Дарою?
Доброго дня, шановні стрияни. Я дуже рада, що я потрапила до Стрия, до таких чудових людей. Щодо нашої праці, ну, вірші дійсно ми шукали, дійсно дуже складно, дуже копітка була робота. Що з моєї сторони, що зі сторони Миросі, бо я буду називати Дару Миросі, так як я звикла.
Я не хотіла розшифровувати, бо, власне, Дара Корній – це псевдонім. Мирослава Замойська – справжнє прізвище. Якщо Мирослава не проти, то я вже опублікую так відкрито.
Ну, знаєте, я люблю очі навпроти і справжніх людей. І для мене, от в мене в житті таке гасло, що життя прекрасне своїми несподіванками. І ідея, з якою Мирося прийшла, що в роман має бути включена поезія, вона мені запропонувала цю співпрацю. Це для мене було, ну, насправді, грім з ясного неба, це дуже слабе порівняння, <laughs> якщо так порівняти. Але я дуже захопилася. Спочатку я так зухвало, мабуть, сказала, що та ну, там, що хоч, тут гора поезії, бери, вибирай все, що завгодно. Потім я подивилася, наскільки складно було дійсно знайти відбиток того тексту.
До тексту.
Треба було зрозуміти, пройнятися тим, що відбувається в тому розділі, і зробити дуже точний, лаконічний відбиток. І Ну, піднімалися дійсно, напевно, десятилітньої давності речі, які, ну, наприклад, були якісь чистіші, прозоріші, щасливіші, які пасували саме до тих текстів, які були в книзі.
Ви мені відкрили очі, ви знаєте, я думала навпаки, що писалося спеціально під текст, під книгу, а ви кажете, що навпаки ви до ранніх своїх віршів повернулися, тобто вони були світліші, якісь такі більш наївні, так я зрозуміла?
Ну так, ну як знаєте, людина міняється і з нею міняється те, що вона каже, що вона хоче сказати. І, по-перше, я була в захваті від того, що Мирося написала. Мене, кажу, на кілька днів мене з хати вимкнуло, знаєте, як світло вимкнули. Мене немає. <laughs> Хто там хоче їсти, вечеряти, робіть собі, що хочете, бо я читаю. І я була дуже захоплена, я була в такому стані, що я вже готова була писати вірші про книгу, от, але в даному випадку потребувалася зовсім інша дія, і праця була, ну, я не знаю, я як шахтар <laughs> копала, де воно там моє, те, що рідне з Миросиним. Рідне, власне, рідне.
А ще відкрийте секрет, чи багато ви переробляли, власне, віршів, доробляли, переробляли, ну, на її вимогу, на її прохання, чи було таке?
Було.
Так, була заміна віршів. Люба пропонувала варіанти, які мені не підходили. І ми мусили шукати далі.
Добре, ясно, але все-таки ви знайшли якусь золоту середину і це відчуваєте.
Так, звичайно, тому що всі вірші узгоджені з Любою, жоден не стоїть не на своєму місці, всі на своїх місцях.
Гармонія повна. І тоді таке до вас запитання. Мирослава взагалі у нас людина легка на початок. З її легкої руки, я так зрозуміла, і оця от книга ваших віршів, що ви сьогодні привезли у Стрий, теж вийшла з її легкої руки. Власне, трошки про нову книгу і як починалася ідея, і як втілювалася в життя.
Ну, дійсно, Мирослава трошечки, ну, вона не трошечки, вона просто мене штовхнула зробити той перший крок. Давай роби. Просто давай роби, тому що матеріалу було дуже багато, матеріал збирався практично 5 років, і я все отак сиділа, то грошей нема.
Люба все відкладала, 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 відкладала.
Та.
А тут один момент сказала собі, треба, зроби, і зробила.
Ну. Мирося взяла мене за комір, стріпнула і сказала, рухайся. <laughs> І так було.
Ну, фактично, та робота п'ятирічного такого обсягу, вона була викінчена, завершена, і ви так як поставили крапку в своїй тій, я не скажу п'ятирічній роботі, в своєму п'ятирічному житті, так?
Ну, можна і так сказати. Дуже багато матеріалу залишилося за бортом книжки, будемо казати.
Так завжди буває.
Ну, так завжди буває, і було шкода чогось там не давати, але я зрозуміла, що вже я не та маленька дівчинка, яка починає писати віршики і ще не знає, а чи воно добре, чи ні. Уже варто до людей виходити дійсно достойно, з якимось рівнем, з якимись емоціями, виваженими почуттями. Так що щастя, воно має бути щастям.
Тоді ми попросимо, я попрошу від імені наших радіослухачів в авторському виконанні декілька віршів.
Ну, мабуть, вірш, який дав назву збірці, це просто докупки збиралося все, що я написала, і з першого слова формувалася назва файлу, так воно <laughs> і записалося. Щастя миттєве, неначе пушок у курчати, виростуть крила, зухвалець попнеться в світи. Щастя, мов спалах, як вибухнув, маєш світати або загаснеш. Це те, що вже вибереш ти. Щастя, як брунька, вона розкриває долоні, квітом заповнить бджолино блакитний світ. Щастя миттєве і щастя таке бездонне, тільки розкрийтеся, в душу його прийміть.
Дякую, чудові вірші. Будь ласка, ще я думаю, що нашим радіослухачам буде приємно послухати більше віршів у вашому виконанні.
Є кілька віршів, присвячених Миросіним книжкам. Гонихмарнику. Ну, це емоція після прочитання. Ти роздираєш хмари, греблі рвеш, і вітру вже добряче скубнув чуба. Ох, ненормальний, ти отак живеш? А потім кажеш, що тобі я люба, а потім тихо просиш, не мовчи, не бий мене жорстокими словами. Ти небо роздирав, з яких причин? Тебе штовхало щось. Поглянь, між нами товсті, як стіни, криги холоди. А я пливу так глибоко під льодом. Ти не кричи над колами води, бо не твоя. Ну що, як ти не згоден? І, мабуть, ще один віршик. Вірш. Незворотні зміни. Коли відбувається щось дуже важливе, починаєш розуміти прості істини, які знав, але нарешті розумієш. В житті відбулись незворотні зміни. Ріка пішла, а берег ще стрімкий. Моє ім'я для тебе безгоміння чи сон про дотик теплої руки. О, ти чужий, іди або не йди. Плануй, будуй чи заростай травою. Я крапелька прозорої води. Не скаламутиш вдруге, не дозволю.
Ну, чисто такий жіночий. І, мабуть, ще вірш, який я зобов'язана зараз прочитати, тому що йде мова про зірку для тебе. Це відгук на Миросину книжку, який дійсно експромтом народився. Зірка для тебе. Ну, от і сталося. Ця зірка увійшла. І ти не встигла добре зрозуміти, чому згоріли начисто дотла твого жалю і болю сохлі квіти. Ця зірка у тобі, і ти збагни, що наче сонце сяєш, променишся, довірся пломеню отому з глибини, і стане сонце й віщим. Така зіронька.
Дякую. Після такого вірша аж напрошується запитання про плани на майбутнє, бо він дуже оптимістичний. Миросю, з тебе почнемо.
Ой. Мені один раз журналістка на Радіо Ера запитала мене, каже, ви не боїтеся розповідати про свої творчі плани так відверто, завжди відкрито? Я кажу, не боюся, бо все, що я озвучую, чомусь зазвичай збувається. От, ну, я так далеко не зазираю зараз, все-таки остерігаюся щось так планувати дуже сильно, але це, що вже на часі і вже
Але кажуть по-іншому, мрії матеріалізуються, отож, напевно, все-таки вартує говорити про плани.
так, звичайно, і думки матеріалізуються, і мрії матеріалізуються. Тому думайте завжди світло і мрійте світло, і це все збудеться. І у вересні до форуму видавців виходить продовження «Зворотнього боку світла». Наступна книга
Ох, як ми цього чекали!
буде називатися «Зворотній бік темряви». Ну, напевно, це легко здогадатися, як буде називатися книга. І от Люба читала «Зворотній бік темряви» і задзвонила мені увечері і дуже зі мною сварилася. Зараз вона скаже, чому.
Я дуже була недобра, кажу, Мирося, ну ти безсовісна, кажу, писала, писала, я так читала, читала, така напруга, так цікаво. І все одно кінця нема. Далі буде, кажу, ну так не можна.
Це добре, що продовження буде.
Я думаю, що так. Ну, для видавництва дуже добре. Видавці люблять історії довгі і з продовженнями. А я писала якось, так воно писалося взимку, можливо, тому що це зворотній бік темряви. І я все не могла його дописати, дописати, дивлюся, вже кількість знаків така, що вже на книгу написалася. Думаю, ну що ти, зупинися, напиши, далі буде. <laughs>
Ну, мені подобається фраза «кількість знаків», чисто поліграфіст.
Так, чисто поліграфісти. І, ну, а що робити? Навіть той, хто не поліграфіст, стає поліграфістом, дякуючи видавництвам, не заставляють це робити. Дехто з письменників пише короткі романи, то змушені дописувати, буває таке.
Ну, слава Богу, у мене такого немає, проблеми не існує. Я пишу аж за розлогу. Інколи доводиться правити, викидати кавалки тексту. Як Люба каже, що вірші свої деякі вона не ввела в збірочку, так у мене і з текстами виходить, що я розумію, що це зайве. Потім перечитуєш своїм оком, це навіть не редактор тобі каже, ти вже сама знаєш інтуїтивно, що не варто цього давати. Ну, але слава Богу, є далі буде.
Тут ще одне запитання. Отож, до форуму видавців у Львові ця книга буде. Ну і надіємося, бо ми так плануємо, десь прикидаємо, що після форуму видавців у жовтні, ми не хотіли влітку цього року робити, бо літо то трошки мертвий сезон для такого невеличкого містечка, як наше. Власне, у жовтні має бути книжкова толока у Стрию, отож з надією, нетерпінням і бажанням, щоб ви прибули, чекаємо вас на книжковій толоці цього року.
Ми прибудемо обов'язково. Слава Богу, що Стрий близенько, майже рідний. Ми часто тут буваємо. Всі письменники дуже люблять і Стрий, і Миколаїв, і з радістю, повірте. І кияни, і вітання передаю завжди. Передавайте вітання Стрию, Стрий – хороше місто. І всі з радістю приїдуть.
І люди тут хороші.
Так, тому що люди хороші, люди творять отой дух міста. І дякуючи стриянам, Стрию такий ваш чудовий, хороший, душевний.
Ще два запитання. Пані Люба, а ви плануєте щось ще до форуму видавців, чи ви поки що робите, так би мовити, тайм-аут?
Ну, у мене зараз відбувається оте струшування за комір <laughs> повторно. От, я хочу спробувати себе в прозі і вже показувала деякі частини того, що я написала Мирусі. Вона мене дуже агітує писати далі і підштовхує. От, але я кажу, я дуже напомацки і дуже обережно йду, бо ну, я звикла відповідально дуже ставитись до того, що я роблю, а оскільки в прозі я ще новачок буквально, то я так з острахом, але йду, все одно, вже рішилася.
Ну, у вас дуже хороша подруга, і до подруги вашої ще одне запитання. Власне, Мирося, ти говорила на останній своїй зустрічі в Стрию в книгарні, що ти хочеш попробувати себе в історичному плані, в історичних творах. Прошу декілька слів про це.
Ну, не буду я, очевидно, розкривати всі задуми свої, так, а ну, наразі я збираю матеріал, тому що я розумію, що це доволі клопітка праця, і так з радечка не напишеш.
Але я знаю, що тебе підганяв сам Василь Шкляр, автор «Залишенця».
Так, ну, це, очевидно, на мене такий вплив мало, тут навіть не Василь Шкляр, це мав на мене вплив Холодний Яр. Я побувала в Холодному Яру, познайомилася з паном Ковалем, От, і він сказав, що пишіть, тому що історичної прози, саме популярної прози, дуже мало. І вона повинна бути, тому що одне читати документалістику, а зовсім інше художнє обрамлення тої документалістики.
Власне, бо легкий такий стиль викладу для історичної прози, ну тут історія і твій легкий стиль викладу, так, щоб і підлітки могли читати книжку, щоб було цікаво, легко читати. Власне, тут дійсно потрібна твоя рука, твоє перо.
Дякую. Дякую за таку оцінку. Ну, але я розумію, що підхід до історичної прози зовсім інший, геть інший. Це не фантастика, це не фентезі. Тут будуть перевіряти кожен твій крок, будуть за ним слідкувати уважно. І розумію, що потрібно і в архівах посидіти, і з істориками поспілкуватися. Але я від того задуму не відмовляюся.
Дякую. Що ж, успіхів вам, нових творчих задумів, вдячних читачів, легкого пера і щоб ви частіше приїздили у Стрий.
Дуже, дуже, дуже дякуємо і журналісту за розмову, і стриянам.
Дякуємо.
Читайте, і буде вам щастя.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостями літературної вітальні Стрийської студії радіомовлення «Голос Стрия» були львівські письменниці Любов Долик зі своєю новою збіркою поезій «Щастя», авторка віршів у новій книзі Дари Корній «Зірка для тебе» і сама Дара Корній зі своєю четвертою за рахунком книгою «Зірка для тебе». А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали Стрий, міську студію радіомовлення «Голос Стрия». А з вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму.